Спортсмени по всьому світу обирають матраци Dormeo, адже повноцінний відпочинок є невід'ємною частиною їх успіху, спортивних досягнень та бажаних медалей. Сьогодні своєю історією з нами поділиться чемпіон світу з професійного боксу, турботливий тато та чоловік Тимур Ахундов та його родина.
Спортом я почав займатися з самого дитинства. У віці п'яти років на день народження мій батько подарував мені боксерські рукавички. У вісімнадцять років я прийшов у бокс і почав вже серйозно займатися боксом. І мені пощастило. У мене був хороший наставник, і він же є. І з ним я досяг вершин своєї слави. Усім відомо, що для спортсмена є дуже важливим режим. Це і харчування, і сон. Сон – це одна з ключових складових для спортсмена. І якщо ти не висипаєшся, то результативність падає, і ти не можеш показувати ті результати, які потрібні для перемоги.
Якість сну безпосередньо залежить від поверхні, на якій ми спимо. Кожен другий українець спить на розкладному дивані. Значна кількість із них не задоволені своїм нічним відпочинком, тому що вранці просинаються із болем у спині та почуваються втомленими. А друга половина українців має ліжко з матрацом та набагато більше задоволені своїм сном. Необхідна вам жорсткість, правильна підтримка хребта, рівномірне розподілення ваги по поверхні – все це є запорукою якісного здорового сну та чудового самопочуття.
Раніше ми спали на дивані, але, на жаль, з часом на ньому з'являються спальні місця.
Вм'ятини від форми тіла.
І їх ніяк уже, на жаль, позбутися неможливо. Ми з дружиною ретельно підходили до вибору матраца. І в нас було декілька варіантів. Але ви знаєте, матрац від фірми Dormeo Aloe Vera підійшов нам якнайкраще.
Матраци європейської торгової марки Dormeo виробляються в Італії командою науковців та експертів. Проходять суворі випробування в лабораторіях Італії та Німеччини. Представляємо ортопедичний матрац Dormeo Aloe Vera. Це італійський безпружинний ортопедичний матрац, який повністю повторює контури вашого тіла та забезпечує якісний комфортний сон навіть людям з підвищеним фізичним навантаженням.
Дуже велике враження від сну на матраці після дивану.
Диван був занадто м'який, і я трохи в ньому провалювався. І з часом я зрозумів, що це ставатиме все гірше і гірше. А з появою матраца Алое Вера мені стало спати більш комфортно. Я приходжу з тренування, спокійно лягаю, матрац приймає форму мого тіла. Він у міру жорсткий, у мене не болить спина, у мене не болить шия. Я себе почуваю комфортно. І я розумію, що повністю відновлений та готовий до силових тренувань.
Матрац Dormeo Aloe Vera – це універсальний матрац, який підійде як дорослим, так і дітям. Ідеальна жорсткість, гігієнічна свіжість та м'якість поверхні матрацу Dormeo Aloe Vera забезпечить здоровий та спокійний сон вам і вашому малюку.
Сон дитини – це дуже важливий аспект. А коли я висипаюсь разом з малюком, я терплячіша до його витівок. Я встигаю зробити багато по дому. Я встигаю все зробити по дому. Для мене дуже важливий денний сон, оскільки мені потрібен перепочинок з дитиною. Я ляжу на матрац, здрімну, і мені вистачає цього на другу половину дня. За п'ятнадцять хвилин я можу повністю відновити свої сили.
Основа матраца виготовлена з високоякісної піни «Екоцел», що ідеально адаптується до форми вашого тіла. Пориста структура «Екоцел» забезпечує відмінну циркуляцію повітря, а також регулює надходження тепла та вологи, забезпечуючи сухе та комфортне середовище для вашого сну.
А ще матрац Dormeo – це в нас ігрове нове місце. Коли мама, тато не бачать, <laughs> у нас починаються веселощі.
Так, малюк залазить на ліжко, починає стрибати, перекидатися на ньому. Але, на щастя, ми знаємо, що з матрацом нічого не станеться, тому що він відмінної якості.
Телефонуйте і замовляйте ортопедичний матрац Dormeo з екстрактом алое вера. Ми впевнені у якості матрацу, а тому надаємо на нього гарантію десять років. Обирайте Dormeo Aloe Vera та насолоджуйтесь повноцінним відпочинком та вражаючим комфортом.